Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, зараз з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Хочемо, звичайно, продовжити тему. Те, про що сказав президент. Головне, щоб не відбувалося у світі, це єднання заради права. Між тим бачимо, як в окремих країнах це право просто топчуть безпосередньо. Але давайте про Мальту. Черговий крок до миру. Які результати зустрічі ви для себе хочете виокремити і поділитися з ними з нашими глядачами?
Я думаю, важливо, що ця зустріч взагалі зараз відбулася на тлі подій, які відбуваються в світі. Ви бачите, що все ж таки увага прикута до Близького Сходу зі зрозумілих причин, там теж триває війна, як і в нас, на жаль. Це по-перше. По-друге, те, що підтверджено базові принципи, це дуже важливо України в першу чергу, яка їх об'єднує з партнерами. Тобто це не просто те, що ми обговорюємо внутрішньо, а те, що виносимо назовні і говоримо про базові принципи, які стосуються територіальної цілісності і суверенітету, ядерної безпеки, що дуже важливо, тому що це не продовольчої, і так далі. Тобто це надзвичайно важливо. І третє, те, що ці консультації будуть тривати, тобто те, що цей майданчик буде зберігатись. Четверте, я все ж таки маю сказати, що боротьба за думку глобального півдня, вона продовжується, тому що зараз ці країни дуже важливі з точки зору того, щоб забезпечувати підтримку на міжнародних майданчиках. Важлива думка Китаю. Я думаю, з цим треба вести все ж таки діалог, як би там не було. І зараз те, що є китайська делегація була велика на чолі з міністром закордонних справ Китаю в С Ш А, і де з ними зустрівся безпосередньо президент Байден, про це свідчить. Тобто є ще над чим працювати, але результати вже хороші. Ну, тобто це все ж таки продовження боротьби за думку глобального півдня, і частково глобальний південь, він дійсно представлений і підтримує Україну.
Ну, врешті, ми можемо згадати про те, що спочатку був Копенгаген, Данія, Джида, тепер от Мальта. Так само можемо порівнювати, паралелі проводити кількісно, склад учасників постійно збільшується. По іншим кейсам це Кримська платформа, це Рамштайн, постійно долучаються країни. От ви Китай згадали і зустріч Ван, і очільник Ем Зе Ес з Джозефом Байденом. Там було зазначено, до речі, на цій зустрічі з боку американської сторони, що країни мають, ну, скажімо так, більш відповідально конкурувати по різних напрямках. І зараз вже обговорюється зустріч Байдена і Сі Цзіньпіна, можливо, вже цієї осені, так? Чи можна говорити про те, що все ж таки ка ен ер обирає більш правильний курс в контексті мирного врегулювання, а відтак, ну, антилояльності, можливо, діям Росії і не, не займаючи більш мовчазну позицію, або навіть, ба більше того, допомагаючи багато в чому Росії?
Ви бачите, ви самі озвучили термін «конкуруючий світ». Тобто треба розуміти, що Китай наполягає на тому, що він має бути представлений більше в світовому порядку денному і міжнародних відносин. Я думаю, це одна із причин, чому у нас зараз така складається ситуація в світі. І з цієї точки зору, розумієте, я скажу так, грубо, якби Китаю було обіцяно, скажімо так, певні зони впливу, які він може отримати, зокрема в Росії. Ви ж розумієте прекрасно, що зараз на Заході панує думка про те, що Росію можна буде колись повернути і змусити відмовитись від війни, повернути її е, в лоно цивілізованих держав і якісь вести там домовленості, і, можливо, це буде шансом на демократизацію е, Росії, і таким чином Сполучені Штати будуть мати захід, е, будуть мати вплив і першин, е, і першу роль в цьому. Але, звичайно, що це неможливо зараз зробити без Китаю, і Китай претендує на своє. І поки не домовиться Китай і Сполучені Штати про майбутню долю Росії, про вплив Китаю, який має бути забезпечений на це, доти, я думаю, що розраховувати на те, що Китай остаточно займе стовідсоткову якусь сторону, не варто.
Навіть після заклику Ірана і м, про те, що розраховуємо на підтримку Росії, Китаю, як ми їм свого часу допомагали, навіть після таких відкритих заяв керівництва.
А, дивіться, я думаю, що е, ніхто, скажімо так, не спростує, якщо я скажу про те, що е, те, що зараз відбувається, зокрема на Близькому Сході, це вигідно Росії і Китаю так само, який отримує політичні зиски. І давайте скажемо відверто, що російська агресія проти України Китай теж намагається політично в своїх інтересах використати. Політично якраз для того, щоб підвищити рівень ось цієї конкурентності в світі, про яку ми щойно говорили. Тому, звичайно, безумовно, я думаю, що одна із причин, чому Іран робить такі заяви і настільки зухвало себе зараз поводить, якщо ми говоримо про Близький Схід, про співпрацю з Росією, це те, що вони відчувають за спиною певну підтримку.
Ну і ще на сам кінець цієї підтеми, про, якщо говорити про глобальний саміт миру, все ж таки, можливо, колись, а хотілося б найближчим часом такий захід відбувся, де будуть долучені всі активні гравці на геополітичному рівні. Чи можна говорити, що тут не все так просто, не все так однозначно варто сприймати, тому що, знаєте, десь вибухає, тут намагаємося локалізувати спільними зусиллями, вибухає в іншому місті, і риторика деяких провідних діячів на геополітичному рівні, вона лише підігріє і підігріває взагалі антипацифістські настрої в світі. Я про Ердогана і про те, що відбувається по цьому напрямку, по цьому кейсу. Маю на увазі його заяву щодо війни півмісяця із Хрестом.
Війна півмісяця із хрестом – це, до речі, прогнозоване явище, яке, в принципі, це проєкт, який так само певною мірою інспірований російськими спецслужбами. Я хочу нагадати, я про це так само говорив, що коли вибухнуло на Близькому Сході, що наступним етапом е, ланки ось цієї війни може стати якраз Європа. От подивіться зараз, що відбувається в європейських столицях, Парижі, Берліні, Лондоні, інших, де відбуваються сутички, де величезні акції, які не санкціоновані, так само відбуваються. Все те, що зараз на сьогоднішній день, це якраз теж підігрівання ось цих настроїв нестабільності. І це те, що так само Росія режисувала і пробувала робити, починаючи з війни в Сирії з дві тисячі п'ятнадцятого року, провокуючи потоки біженців з Сирії, з Лівії і інших країн. І те, що зараз, на превеликий жаль, а до цього долучається країна, яка є членом НАТО, роблячи такі заяви. Я розумію і скажу, що турецький президент часто робить подібні заяви для того, щоб, ну, скажімо так, внутрішньополітично і плюс для того, щоб впливати на регіон. Ну, це теж конкуренція за регіон, розумієте, між Туреччиною, Саудівською Аравією і іншими державами. І він намагається задекларувати свою таку першість за не тільки турецьким, арабським світом, мусульманським. Це треба сприймати так. А от те, що робить Росія, коли зустрічається з хамасівцями, коли фактично виводить їх в раунд, в ранг міжнародних партнерів, з якими можна проводити зустрічі на найвищому рівні, терористів легітимізуючи, ось це теж негативні тенденції.
Добре, наступного разу поговоримо, чи не перебільшуєте ви роль Росії в цих процесах. І, зокрема, одна справа відстояти першість в регіоні, інша справа піднімати світ і збурювати його на війну. Дякуємо, пане Олександре, але давайте все-таки про Авдіївку хотіли вас запитати. Весь ранок обговорюємо ситуацію під Авдіївкою і, зокрема, ось ця інформація, хочемо з вами обговорити, про що говорить Інститут вивчення війни. Вони кажуть, що російські окупаційні війська хочуть атакувати Авдіївський коксохімічний завод. І загарбники зосередили частину своєї бойової сили навколо Авдіївки. А от за даними українських військових, Росія має сорок тисяч особового складу на цьому напрямку і перекидає туди додаткові сили. Водночас аналітики Інституту вивчення війни наголошують, що російські військові підрозділи, ймовірно, не укомплектовані і можуть мати меншу чисельність, ніж це передбачено. Повідомляють також, що Збройні сили України провели контратаку в районі Авдіївки. Охарактеризуйте те, що зараз відбувається під Авдіївкою. Таке загальне ставимо питання. Багато лунало конкретних зранку, але ви завжди стратег.
Дивіться, що відбувається зараз і чому довкола Авдіївки така виникла боротьба. Ну, по-перше, Російські війська за будь-яку ціну не будуть зупинятися тим, щоб спробувати нас відтягнути від півдня, тобто нашу увагу від південного напрямку, де все ще контрнаступальні дії українських військ продовжуються. По-друге, очевидно стало те, що от зараз те, що відбувається, цей рух, бачите, те, що ви озвучили про те, що перекидається підкріплення. Це відбулося тому, що українські сили вже досягли помітного часткового успіху в районі Авдіївки. Це треба визнати. Тому що не вдалося ворогові дуже швидко замкнути кільце, на що вони сподівались десь протягом тижня, фактично ось цей виступ десять з половиною кілометрів десь між, між північним і південним флангом зрізати, і понесли серйозні втрати вагомі. І ті підрозділи, які дійсно зараз перекидаються, плюс дивіться ще які, яка обставина. Це індикатор того, що не вдається повноцінно зараз російським військам проводити ту атаку, яку вони хотіли. Адже крім Авдіївки, на мапі бойових дій є Куп'янський і Лиманський напрямок. І задум, очевидно, ворога був в тому, щоб рухатися з півночі і з півдня. Таким чином розтягти нашу лінію оборони на сході максимально з півдня а, на північ. Цього теж не вдається, тому що ось ті підрозділи, якраз які прибувають зараз, вони в більшій мірі знімаються з Лиманського напрямку і приходять на Авдіївський. Отже, можна сказати, що таким чином а, суттєво відбили атаки і на Лиманському напрямку, що вже ламає плани ворога. І от, власне кажучи, це те, що зараз відбувається стратегічно, те, що наші сили, нашим військам доволі добре вдається тримати активну оборону. Хоча ситуація в Авдіївці продовжує, я думаю, продовжуватиме залишати, залишатися важкою насправді, тому що вони не будуть відмовлятися від ідеї пробувати наступати далі. Але ви знаєте, що помітно зараз? Я от підтверджую свою думку, висловлену раніше, що у них так і не сформувався е, Вагнер на цьому напрямку. Тобто це відмінність від Бахмуту, тому що в районі Бахмуту одразу було зрозуміло, що будуть а вагнерівці в авангарді, терористичне угруповання російське. Тут зараз, попри те, що є там Шторм Зет, який прибув, деякі інші формування, все ж таки не видно, хто готовий десятками тисяч там вмерти за териконами в Авдіївці.
Дякуємо, пане Олександре. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.